Добрий день! Сьогодні для вас хочу зробити огляд диска, придбаного в інтернет-магазині алло. Замовляли на сайті, отримували в поштоматі транспортної компанії. З товаром надійшов ось такий чек. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять вартує сам диск. Це гра для PlayStation п'ять Elden Ring Shadow of the Erdtree Edition. І доставка сімдесят дев'ять гривень до поштомату. Такий ось чек надійшов разом з товаром. Диск був дуже гарно запакований. Доставили, якщо не помиляюсь, за три дні. Був обмотаний один слой, здається, пупирки, а також ще картоном ущільнений. Давайте подивимось. Диск не болтається, це означає, що був гарно запакований і не пошкодився при транспортуванні. Повністю запакований, або зараз, як модно казати, сілдовий. Йдуть такі дві наліпки. Така спеціальна стрічка для відкривання. шістнадцять років. Давайте відкриємо і подивимося, що всередині. Отакий диск. Давайте глянемо на специфікації.
Такий от диск. Все в ідеалі, нічого не пошкоджено. Специфікації дев'яносто п'ять гігабайт, функція вібрації, поліграфія польська, англійська, диск Blu-ray. Вироблений в Австрії. Ось так виглядає. Сам диск іде і поліграфія, друковані матеріали. От такий от диск. Дякую інтернет-магазину алло за швидку, якісну і прекрасну доставку. Всім мирного неба!